Marie cooking.
Вітаю! Лазанья – дуже смачна і ситна страва італійської кухні. Це шари пасти з ніжним соусом, м'ясом та сиром, які з'єдналися, щоб утворити справжній вибух насиченого смаку. Приготування лазаньї вимагає деяких зусиль і часу, але того варте, адже в результаті ви отримаєте неперевершений обід для великої родини або компанії друзів. Почнемо з приготування м'ясного соусу болоньєзе. Нам знадобиться цибуля 2 штуки. Нарізаємо дрібними кубиками. Часник 3 зубчики. Нарізаємо також дрібними кубиками. Помідори 3 штуки. Вирізаємо плодоніжку. Нарізаємо середніми кубиками. В добре розігріту рослинну олію всипаємо нарізану цибулю та часник. Обсмажуємо до золотистого кольору. Фарш яловичий 800 г всипаємо в пательню. Ретельно розминаємо фарш виделкою, щоб при обсмаженні не утворилися великі грудочки. Обсмажуємо до підрум'янення фаршу. Додаємо томатну пасту 3 столові ложки. Перемішуємо з фаршем. Всипаємо нарізані помідори. Додаємо сіль за смаком, чорний молотий перець 1 чайну ложку, прованські трави 1 чайну ложку. Можете додати ваші улюблені трави, смак лазаньї від цього тільки виграє. Все перемішуємо. Ставимо нагрів на мінімум, вливаємо воду 2 склянки, тушкуємо соус болоньєзе під закритою кришкою 10 хвилин. За цей час приготуємо соус бешамель. В сковороді з товстим дном розтоплюємо вершкове масло 80 грамів. Поки масло топиться, додаємо борошно 5 столових ложок. Постійно помішуючи, обсмажуємо до ледь золотистого кольору. З'явиться помітний горіховий запах. Поступово частинами вливаємо молоко 900 мл.
Не перестаючи помішувати вінчиком, що допоможе зробити соус однорідним та без грудочок. Коли все молоко влите, додаємо сіль 1 чайну ложку, мускатний горіх пів чайної ложки, продовжуємо помішувати до загущення соусу. Консистенція має бути як рідка сметана. Якщо зробити лінію на ложці, то лінія не повинна розпливатись. Соус бешамель готовий, і якраз пройшло 10 хвилин, і соус болоньєзе також. Перед збіркою лазаньї натираємо сир, будь-який на ваш смак твердих сортів, 300 грамів. Готувати лазанью потрібно в товстостінному посуді з високими бортами. Дно форми змащуємо соусом бешамель. Викладаємо листи лазаньї, для загального об'єму знадобиться 15-17 штук листів. Викладаємо та розрівнюємо поверх листів соус бешамель. Далі викладаємо та розрівнюємо соус болоньєзе. Посипаємо сиром і знову поливаємо соусом бешамель. Повторюємо всі шари. Друзі, я дуже прагну створювати для вас якісні та корисні відео, і ваші лайки, коментарі та підписки додають мені наснаги продовжувати й надалі. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Завершальний шар лазаньї щедро поливаємо соусом бешамель. Саме верхній шар повинен бути рясно политий соусом, інакше поверхня при запіканні буде сухою. Посипаємо сиром, що залишився, та сиром пармезан. Пармезану знадобиться 100 грамів. Звичайно, пармезан – це не геть обов'язково, але дуже раджу посипати поверхню саме пармезаном. Він надає той самий особливий аромат та присмак італійської страви. Запікаємо лазанью при температурі 190-200 градусів близько 35 хвилин. При випіканні орієнтуйтеся на те, що на лазаньї має утворитися апетитна золотиста скоринка. Готову страву вийміть із духовки і дайте настоятися 10 хвилин. Розріжте лазанью на порції і розкладіть по тарілках. Подавати потрібно гарячою. Готуйте вдома смачно та з любов'ю. Смачного! З вами була Марі Кукінг.